Ветеранам російсько-української війни та родинам загиблих захисників з Рівненщини виділили понад 80 мільйонів гривень на придбання житла. Квартири також зможуть отримати особи з інвалідністю, зокрема і ВПО, які були чи є учасниками бойових дій.
Від Рівненської області до Міністерства ветеранів було подано на отримання компенсації понад 134 мільйони гривень для 60 осіб, так як Мінвет є головним розпорядником коштів. Сформована була певна черга. Черга формується територіальними громадами і потім подається на Департамент соціальної політики обласної військової адміністрації.
Незважаючи на прохання виділити суму в розмірі 134 мільйонів гривень для 60 осіб, отримали лише 80. Цього вистачило на забезпечення 35 осіб. Отримають гроші люди у порядку черги. Зокрема, є і ті, хто стояли в черзі ще з 90-х, але статус учасника бойових дій отримали лише зараз.
Процедура дуже проста. Мінвет перераховує ці кошти на обласні військові адміністрації. Обласні військові адміністрації перераховують через казначейські рахунки на територіальні громади, а вже територіальні громади на особові рахунки в Ощадбанк тим особам, які мають право. І вже ті особи безпосередньо ці кошти витрачають тільки на купівлю житла.
Отримати гроші можуть і родичі військових, але лише в тому випадку, якщо вони не отримали грошову компенсацію за загиблого.
Не можуть отримати ті, хто отримав вже 15 мільйонів гривнів за загиблого, так, члена з родин, або ті, хто відмовилися від отримання 15 мільйонів гривень.
Сподіваємось, наші ветерани будуть мати можливість на пристойне життя. Слава Україні! Артем Максименко та Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.